Сьогодні хотів би поговорити, знаєте, така тема. Я читав Євангеліє Луки, останній розділ, 24-й, і мені дуже впала в серце одна історія. Я думаю, ви всі її знаєте, і сьогодні вона, як ніяк, я думаю, актуальна для нас, для українців, можливо, для деяких християн, коли ми можемо бути в розпачі, коли ми можемо, у нас руйнуються якісь наші очікування стосовно якихось питань, стосовно якихось наших мрій, наших планів, нашої найближчої перспективи. Знаєте, ми планували 2 тижні тому, ми планували на сьогодні пікнік, і тоді я дивився погоду, і там мала бути гроза. Тобто якраз неділя, це мав бути самий такий холодний, дощливий день. Але, як ми бачимо, Бог, Він дав нам цю можливість, і є в нас гарна погода, і це дуже класно. Але іноді буває так, що ми щось очікуємо, а воно не справджується. І ми прочитаємо сьогодні Луки, 24 розділ, з 13 вірша. Я думаю, що буде правильно спочатку прочитати повністю всю історію, а потім ми будемо розбирати, що корисного ми можемо взяти для себе звідси. В кого є Біблія, відкрийте, будь ласка, Луки, 24 розділ, з 13 вірша я буду читати, або якщо вас немає, то там на слайді можна буде прочитати. Трішки перед історією. Те, що ми зараз будемо читати, це сталося після того, як Ісус воскрес, і деякі жінки, вони підійшли до гробу, і вони не знайшли там Ісуса. Камінь був відвалений, вони дивляться, а Ісуса нема. І оці двоє учнів йшли дорогою із Єрусалима в Емаус. І вони якби між собою розмовляли про все, що сталося. І це ми зараз будемо читати. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із 60. Для того, щоб ви розуміли, 60 стадій – це десь 11-12 кілометрів. І от вони цю дорогу йшли. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. Тобто вони йшли вдвох, тут до них приєднався ще один такий подорожуючий, який також ішов цією дорогою, але вони його не впізнали, тому що в них були якби закриті очі. Вони бачили Ісуса, але вони не розуміли, що це Ісус. І спитав він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні?
І озвався один, йому ймення Клеопа, та й промовив до нього: «Ти хіба тут у Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями?» І спитався він їх: «Що таке?» А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був, могутній у ділі і слові перед Богом і всім народом, як первосвященники наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулись, оповідали, що бачили й з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як казали жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: «О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це претерпіти треба було і війти в свою славу?» І він почав від Мойсея, і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання про нього, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його й намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і кінчається день». І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі їхні відкрилися їм, і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: «Чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання?» І зараз устали вони і повернулися до Єрусалиму, і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові, а вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба, і як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам». Знаєте, дуже цікава історія. Перше, що кидається тут в очі особисто мені, це те, що Ісус першим з'явився не 11 учням. Він чомусь обрав саме цих двох людей, які йшли дорогою в Емаус і які між собою роздумовували, а чи дійсно це той, хто мав спасти Ізраїля, а чи дійсно це той, хто має бути царем над нами, тому що він же ж помер. І знаєте, тут в цих словах, коли вони читають Коли вони кажуть, ми читаємо 24-й вірш, «І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали й жінки, та його не побачили». Знаєте, оці два учні, з якими Ісус потім зустрівся, вони не повірили жінкам, тому що от вони кажуть, що дехто з наших пішли, провірили, і так, дійсно, там камінь відвалений, але його не знайшли, значить, він все-таки мертвий. Знаєте, вони такі йдуть, і вони наче і учні Ісуса, вони наче щось і знають, і Писання вони читали, але зараз у них є такий період розпачу, період невіри, і вони йдуть абсолютно у іншому напрямку. Знаєте, коли всі події вони сталися в Єрусалимі, то там такий епіцентр всього, що там має бути. А вони взяли і вони йдуть абсолютно у іншому напрямку. І мені здається, Ісус захотів саме з ними поспілкуватися першими, саме для того, щоб вони потім повернулися і не зайшли занадто далеко у своїх таких роздумах. Тому що, як ми бачимо, ми не знаємо, чого вони пішли. Може, вони, знаєте, втратили віру в те, що вони слідували за Ісусом, не побачили якихось результатів в тому вченні, в якому вчив Ісус, і вони не дочекалися цього фіналу, щоб зустрітися з воскресшим Ісусом, і просто пішли собі, можливо, вони жили в тому Емаусі, і вони пішли до себе додому. Можливо, вони вже думали, який там бізнес будувати. Тобто вони вирішили вже йти жити своїм життям, таким, яке воно було, до того, як вони познайомилися з Ісусом. Але Ісус їх зустрів. І Він почав з ними говорити. І Він почав показувати їм Писання, яке вони знали, про те, де там конкретно є речі про Ісуса, ті пророцтва, які були. І знаєте, що цікаво для мене в цьому місці, що дуже погано, коли ми є в церкві і ми залишаємося розчарованими в чомусь. Знаєте, якби замість Ісуса до цих двох учнів підійшов не Ісус, а якась зовсім інша людина, яка про Ісуса і не знає. І що б вони йому розказали? Яке б це було Євангеліє? Воно наче і було Євангеліє, тому що вони також розказували про Ісуса. Але про якого Ісуса вони казали? Знаєте, скільки болю і скільки розпачів у цій фразі. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. Знаєте, в них були певні сподівання, але вони тут не оправдалися. І все, вже їхнє життя, вони вже вважають, що оце ми марно потратили час, що там ходили, і вже от вони йдуть собі в цей свій Емаус. Можливо, знаєте, я таке питання хочу задати. Чому люди бувають у розпачі? Тільки коротко. Можна руку підійняти.
Не виправдались очікування. Так, абсолютно правильно. Хтось ще може додасть. Слаба віра, так. Розпач. Не дочекалися, так. Очікуване, воно, може, там і було, але вони його не дочекалися. Так, дійсно. І це все говорить про наш духовний стан. Знаєте, ми в кінці цього слова, я думаю, було би добре, щоб протягом всієї промови ви прислухалися до свого серця і задавали собі питання, а чи задоволений я сьогоднішнім моїм духовним станом? А чи задоволений я сьогодні тим, що в мене в серці відбувається? І протягом всієї промови можна буде собі ставити такі питання, а в кінці ми будемо молитися за те, щоб Бог нам дійсно відкрив, що в нас у серці. І ще інший момент, той, що мені також тут дуже сподобався, це те, що Ісус підійшов до них. Знаєте, хто вірить в те, що Ісус – це є відповідь на наше питання? Так, дійсно, Ісус – це є відповідь на наше питання. Але що цікаво, вони йдуть собі, Ісус до них підійшов, і ось наче Він уже поруч, але відповіді ще немає. Іноді від нас залежить, чи ми готові взяти цю відповідь, чи ми готові її сприйняти. І тут ми читаємо, що в них були затулені очі. Хто як розуміє це? Що означає затулені очі? Хто? Своя правда, так, можливо. Хто затулив їм очі? Знаєте, цей розпач, ця біль, воно не дало їм побачити Ісуса. Вони настільки сфокусувалися на своєму баченні, на своїй правді, як сказав Володимир, на своєму, знаєте, очікуванні. Тобто воно мало статися саме так, як вони очікували. Якщо воно трохи не так, це вже для них є трагедія, це вже є проблема. І точно так, це ми вже казали в церкві, коли ми залишаємося на довгий час у цьому розпачі. І насправді багато християн живуть таким. Можливо, хтось чув, коли ми спілкуємося з людьми, які трохи старші, які вже більше пожили, які, можливо, там довгий час уже з Богом чи в церкві, і коли вони кажуть, ой, раніше було краще. Ой, а як ми поклонялися, а які в нас були домашні групи. І знаєте, я вас хочу спитати, чи ви вважаєте, що це так має бути? І що Господь хоче для нас такого, щоб ми жили в минулому, щоб ми думали, а як було класно. Ми же проживаємо кожен день з Христом. Він хоче бути в кожному дні в нас. Він не каже, я був тоді з вами, було класно, а тепер вже давайте якось самі. А тепер вже не буде так класно, і можете забути, то раніше так було, зараз у вас не та обстановка в вашій країні, зараз у вас не той мер, щоб оце було можливим. Ні, нема цього, нема таких виправдань. Ми мусимо забувати те, що було тоді, навіть якщо це було класне щось. Нам не треба порівнювати те минуле хороше, яке в нас було, з настоящим, з тим, що в нас є сьогодні. Тому що Господь, Він хоче бути в сьогоднішньому дні точно таким, знаєте, хто веде нас, як Він був тоді, коли Він вів нас. І тому дуже важливо, коли ми в церкві, і ми розуміємо, що в нас є розпач, ми розуміємо, що наш духовний стан, з ним не все в порядку. Дуже важливо, знаєте, Ісус, Він тут підійшов, тому що вони що робили? Вони роздумовували про нього. Вони йшли і вони говорили між собою, а було отак, а оце отак, а можливо у когось було одне бачення ситуації, в когось іншого, і вони ділилися. І знаєте, коли люди між собою діляться, вони хочуть знайти цю правду, вони хочуть знайти істину, вони вивчають, вони аналізують якісь події. І те, що сталося протягом цих 3 днів, для них склало дуже таке яскраве враження на них. Тому вони про це говорили. І як важливо нам сьогодні точно так згадувати про це, згадувати про те, що ми читаємо в Біблії, згадувати про те, як Ісус, Він був помер за нас, за всі наші гріхи. І ми сьогодні маємо і зцілення, і ми сьогодні маємо і процвітання, і ми сьогодні маємо вирішення наших питань. Але Ісус, Він хоче вирішити наші питання, коли Він є поруч з нами. Дуже часто у нас буває так, що ми: Боже, ти мені виріши питання, і я побіг, і в мене далі справи. Ти мені щось дай, ти мені щось зроби. Я не цікавлюся абсолютно ні тобою, ні тими законами, тими правилами, які ти хочеш для мене в моєму житті, щоб були. Мені це не цікаво, ти мені просто оце дай, і тоді все в мене буде класно. Не цього хоче Господь. І як ми читаємо тут, Ісус, коли Він до них підійшов, вони сказали, пророк був. Тобто ми бачимо, що вони бачили його за пророка. Знаєте, Ісус, тому Він далі, Він їм роз'ясняв. Дуже часто, навіть коли ми довго в церкві, ми читаємо якісь тексти з Біблії, і нам вони не зрозумілі. Або, знаєте, ми їх якось розуміємо по-своєму. Точно так, як тут. Ці два учня, вони ходили з Ісусом, вони були його учнями, знаєте, але вони бачать, і Ісус бачить, і вони кажуть, о, це Ісус Назарянин, що пророк був, могутній у ділі і слові перед Богом і всім народом. Вони в ньому бачили лише пророка. І Ісус почав їм потім роз'ясняти по всьому Писанню. Вони знали Писання. Було на що звертати увагу. Знаєте, коли ми взагалі нічого не знаємо, то як би нам, який пророк, який Ісус би нам не розказував якісь деталі, ми би цього не розуміли. Бо нам спочатку треба знати дещо. Нам спочатку треба знати якусь певну базу, якусь певну, знаєте, історію, щось розумітися, щоби коли прийде до нас Ісус і буде давати нам откровення на рахунок певних речей із Біблії, які ми вже читали, Тоді нам прийде це откровення. Тоді ми будемо знати, з чим це порівнювати. Ми будемо розуміти, що в нас є певні знання, і тут ми просто, воно нам відкрилося. Знаєте, я вірю, що ми сьогодні, як дійдемо до кінця цього розділу, я вірю, що у вас також буде певне откровення, як воно було в мене, коли я це читав. І ці затулені очі, коли ми думаємо, що раніше було краще, коли ми думаємо, що ми сфокусовані на своїй проблемі, ой, все, ми думали, а ми, мені подобається, як тут сформульовано, а ми сподівались були. От вони кажуть, а ми сподівались були, тобто в них руйнується їхнє бачення світу. І вони просто вже дійсно приходять до того, щоб іти там собі кудись додому, але тут приходить Ісус, і Він починає їм пояснювати, і Він відкриває їм пророцтва про себе. Він відкриває їм ті писання, які вони не до кінця розуміли. Він показує їм, що для того, щоб мати зустріч з Ісусом, треба не просто читати, треба іноді поглиблюватися в те, що ми читаємо. Треба іноді запрошувати Господа, щоб Він нам тлумачив то, що ми не розуміємо. Є багато того, що ми насправді, нам здається, що ми розуміємо, але знаєте, я вже для себе таке з мого досвіду знаю, що кожне слово, воно, навіть якщо ми певний вірш розуміємо якось, то там навіть кожне слово, якщо на ньому акцентувати свою увагу, то воно може різними фарбами грати і показувати інші відтінки того откровення, яке Бог хоче нам дати. Ми перейдемо зараз до, мені ще подобається, 27-й вірш. І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Він витратив багато цього часу, поки вони йшли по цій дорозі, знаєте, 11-12 кілометрів. Ви можете спитати у Юри або, наприклад, у Дані, вони ходять по 5 тисяч кроків, стараються, наскільки я знаю, чи по 10? 10 тисяч кроків, намагаються в день пройти, і, ну, я не знаю, скільки це в кілометрах, можна потім спитати. Але скільки це часу може зайняти, щоб пройти 11 кілометрів? Весь цей час, знаєте, у них був такий 2 години? Можна за 2 години пройти? Я чогось думав, що довше. Ну, добре. Так. І у них був, знаєте, такий міні-екскурс у Старий Заповіт і в те, що там, які там були пророцтва про Ісуса. Знаєте, тут те, що перше Ісус їм сказав.
«О безумні й запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки». Знаєте, вони вірили в деяку частину, вони знали певні речі, які Ісус уже їм про себе розповідав. Але віри у те, що Він ще і воскресне, у них, на жаль, не було. Тому вони, знаєте, були в розпачі. Ми сьогодні, дійсно, це перше те, що, чому ми можемо бути в розпачі, тому що у нас можуть не справдитися наші очікування. Друге, це те, що в нас мало віри. І те, що у нас є своя правда, те, що ми дійсно були впевнені в тому, що має бути так, а воно сталося по-інакшому. І Ісус це їм каже, і вони довгий час розмовляли, і мені подобається 28-й вірш. «І наблизились вони до села, куди йшли, а він удавав, ніби хоче йти далі». Знаєте, іноді Ісус не хоче йти від нас. Він не хоче насправді нас покинути, але іноді нам здається, що воно так є. Тут написано, що він удавав, що йому треба йти. Він захотів, я вірю, що він хотів, щоб вони йому сказали: Ісус, залишся, щоб вони зробили цей крок, щоб вони прийняли це рішення, що ми хочемо запросити цю людину, вони тоді ще не розуміли, що це Ісус, але щоб вони його запросили до себе. І ми читаємо далі. І ото, коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Тоді очі відкрились їм і пізнали його. Знаєте, Ісус відкрився їм у ламанні хліба. Для мене це щось унікальне, тому що це щось просте. Знаєте, тут є дуже така сильна істина, яка на мене в свій час таке дуже, дуже глибоке враження справила. Ісус не хоче, щоб ми Його запрошували лише на свята. Ісус не хоче, щоб ми Його запрошували лише коли Пасха, коли Різдво. От коли Різдво, тоді ми співаємо там «Нова радість стала», там «Над вертепом зірка ясна», і потім там Христос родився, з діви воплотився, і ми це співаємо, і для нас це там 1, 2, 3 дні святів, і все, і ми забули про Христа. Коли це Пасха, точно так, ми там, у нас є пасочки, у нас є певні наші ритуали, до яких ми звикли, ми це робимо, і ми знову забули про Христа. Але ми тут бачимо це, що для Ісуса наскільки важливо бути, знаєте, приломити хліб, їсти, сісти, обідати, сісти за стіл – це щось таке рутинне. Ми іноді навіть не помічаємо, як ми це робимо. Ми іноді не помічаємо, як ми якби запригнули за стіл, швидко поїли і побігли по своїм справам. І це показує нам, що дійсно це така рутинна справа, це щось таке буденне, і воно є в кожному дні. І Ісус хоче бути з нами в кожному дні. Ісус хоче бути з нами в кожній такій нашій буденній справі і в кожному такому, в кожній такій, здавалося б, незначній дії, як просто сісти поїсти. Саме в цьому Він відкрився їм.
Вони не зрозуміли, що це він, коли він їм розказував. Вони могли подумати, що о, який це мудрий чоловік, як він все гарно знає, якийсь, мабуть, священник. Але, можливо, в них були такі думки, але вони не подумали, що це Ісус. А коли вони сіли їсти, тоді вони зрозуміли, що це Ісус. Знаєте, в мене колись мій тато, коли я був малий, ми не так часто бачились, тому що він заробляв, він жив в іншому місті, він приїздив рідше до нас. І він якийсь час пропускав моє і моєї сестри день народження, тому що він сказав, що я не хочу бути святковим татом. Знаєте, він каже, я не хочу, щоб діти думали, що я тільки є по святам. Але його і не по святам не було, тому, знаєте, це вже інша історія. Але наш Небесний Батько, він точно так дивиться, і він не хоче бути Богом на свята. Він не хоче бути тим, кого ми запрошуємо лише коли в нас якась визначна подія сталася. Він хоче бути кожен день з нами. І це те, чому він хотів навчити цих учнів. І знаєте, трапеза – це дійсно така проста дія, але ми багато, коли ми читаємо про Ісуса, ми знаємо, що Він часто заходив обідати до людей. І Він спілкувався з людьми під час того, як вони чи вечеряли, чи обідали, чи мали якийсь, знаєте, прийом їжі. І точно так на небесах Ісус приготував для нас трапезу. Знаєте, це дуже символічно, тому що це означає, що ми там будемо проводити багато часу. І там вже в нас не буде такого, що один день ми про Ісуса згадали, на тиждень забули, знову в неділю нам хтось нагадав про церкву, там, не знаю, почули дзвон цих колоколів і вирішили, ага, то значить церква, ага, церква, то щось там про Бога треба згадати. Так не буде вже там на небесах. Знаєте, Ісус, Він сьогодні дає кожному з нас цю дорогу до Емаусу. І ми читаємо, що в кінці їхня реакція була, знаєте, така приголомшлива. Вони просто встали і пішли той час назад. Щось сталося з ними. Щось сталося не тільки з їхнім духовним станом, але й з їхніми тілами. Знаєте, Ісус помер на хресті, Він забрав всі наші рани, Він забрав всі наші хвороби, Він забрав будь-які наші недуги. Але для цього нам треба мати з ними близькі взаємовідносини. Коли вони сиділи там, знаєте, люди 11 кілометрів пішки, коли пройшли, то їм не прийде ідея, коли вже вони, знаєте, сіли, поїли. У вас, коли ми сіли, поїли, нам взагалі нікуди не хочеться йти, хочеться вже прилягнути, поспати. Але вони сіли, вони поїли, і вони вирішили, нам срочно треба встати і йти назад. 11 кілометрів, як сюди прийшли, точно так вони прийняли це рішення йти назад, оці 11 кілометрів. Для чого? Тому що вони зрозуміли, що там все відбувається. Тому що там буде Ісус, тому що всі учні, вони там знаходяться. І вони захотіли це засвідчити. Вони захотіли туди прибігти і розказати, як вони так не побачили Ісуса. Він був перед ними, а вони його не впізнали. Вони захотіли цим поділитися. І ми бачимо, що в них дійсно у цей момент Знаєте, хто вірить, що це було зцілення їх від втоми, зцілення їхнього організму від того, щоб просто зробити 22 кілометри за день? Знаєте, це так, це 100%. І дійсно, ці люди, ми бачимо ще, що в них помінялися їхні пріоритети. Якщо до цього вони були захоплені Ісусом, але це не було на все життя. Це було, знаєте, таке миттєве, таке недовготривале щось, коли їхні, якби, ну, можна сказати, що це емоції, можна сказати, що вони на емоціях йшли за Ісусом, тому що як тільки в них щось вийшло не так, вони забули про те, що все, що Він казав, все, що Він вчив, вони пішли собі додому. Але тут в них дійсно пріоритети їхні були розставлені в правильному порядку. І вони повертаються назад для того, щоб шукати царство далі, для того, щоб мати спілкування з Ісусом, для того, щоб мати спілкування із братами і сестрами в тій церкві, першій церкві, яка тоді там була і розвивалася. І я сьогодні не буду довго говорити, так як я і казав, ми будемо роздумовувати, чи сьогодні нас влаштовує наш духовний стан. І є інше питання, чи влаштовує нас сьогодні наше життя. Тому що, знаєте, наше життя, воно дуже сильно залежить від духовного стану. І коли ми маємо якісь проблеми в духовному стані і в фізичному нашому житті, якщо ми найперше біжимо поправити життя, то частіше за все воно в якийсь момент знову прийде в упадок. Тому що найперше нам треба шукати, як нам поправити наш духовний стан. І це те, що ми бачимо тут. Для Ісуса було важливо, щоб ці учні, вони не пішли кудись далеко, не почали в собі копатися, думати, що це може взагалі їхня провина, що вони взагалі потратили цей час і почнуть доносити людям не те Євангеліє. Вони якби йшли, і дійсно будь-які люди, які би потрапилися їм на їхньому шляху, вони би їм розказували те, що вони думають. Але чи це те, що вони думають, чи воно би могло привести до Христа? Чи воно би могло якийсь позитивний вплив сказати на життя тих людей, з якими вони спілкуються? Я думаю, що ні. Я думаю, що тільки після того, як Ісус їм відкрився, вже воскресший, вони вже зараз зрозуміли, вони вже зараз усвідомили, наскільки вони були неправі, наскільки вони неглибоко бачили Писання. А коли Ісус їм відкрив, коли Ісус їм дав оце тлумачення, вже тоді вони були ісцілені для того, щоб іти знову назад 11 кілометрів. І вони духовно хотіли цього. Вони хотіли свідчити. Вони, як ми читаємо, що в них палало серце. Воно просто горіло для того, щоб служити Христу. Воно просто горіло для того, щоб іти і розказувати всім людям, що Ісус воскрес.
Що ми були втомлені, йшли 11 кілометрів, тепер ще пройдемо. Вони хотіли це розказати, вони хотіли цим поділитися. І нас точно так Господь закликає до того, щоб ділитися Євангелієм, для того, щоб розказувати всім народам і всім людям. І я таку, знаєте, коротку ще ремарочку вставлю, що дуже важливо мати оцей час преломлення хліба разом. І сьогодні, коли ми там, у нас буде певний захід, це дуже класно, і я якби заохочую всіх більше спілкуватися в церкві. Це дуже важливо. Разом з братами і сестрами. Знайомитися, розказувати один одному про якісь свої питання, про якісь речі, за які важливо молитися. І так, я не буду затягувати, я можу довго говорити, але саме важливе, давайте ми встанемо, ми будемо молитися і будемо просити, щоб Господь зазирнув всередину наших сердець і показав нам, чи сьогодні в правильному ми духовному стані, чи нам сьогодні треба зцілення, чи нам сьогодні треба більш глибоко пізнавати Його. Алілуя, Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти сьогодні даєш нам откровення, за те, що Ти сьогодні хочеш прийти і злікувати нас, прийти і зцілити нас, прийти і наповнити наш дух істиною, наповнити наш дух розумінням Писання, дати нам більше віри, дати нам більшого розуміння того, як нам сьогодні жити. Господь, навчи нас, будь ласка, найперше шукати царства, найперше на цій землі думати про Тебе. І тоді Ти вже будеш відповіддю на всі інші наші земні питання. Господь, ми вдячні Тобі. Ми дякуємо за те, що сьогодні Ти дав нам цю погоду, і сьогодні в нас є дійсно час для того, щоб ми могли церквою ставати ближчими один до одного. Господь, ми дякуємо Тобі за це. Ми прославляємо Твоє ім'я. Вся слава і хвала Тобі. Амінь.